Мирного вам дня, любителі гострого. Завершив роботу. Ніж туристичний зі сталі Х12МФ. Накладки штучно морений дуб, стильника ножа паракордовий темляк, шкіряні ножни під правшу, мають можливість підвісу на ремінь. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Фіксація накладок, нержавійка, вінти після вороніння, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. На обусі розташовується фальшфаска. Твердість клинка 60-61. Гарно тримає заточку. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.